О, вишкреблись уже, уже, уже хорошо.
Ну, не ставай. Та пороги, пороги.
Саме головне, саме головне не оставить пороги і не ставати.
Пороги. Ні, пороги. Як ну, раків на річці зразу.
Да, дивимося, чи не браконьєрять. От. І дивіться, на яку ми річечку виїжджаємо. Сьогодні буде оце, навірно, роздача.
Різко спитається зразу.
І так, дивіться, який гарний ранок. Рибка гуляє. От. Гуляє рибка. Зараз будемо збиратися. Чуєте, як співають пташечки. Такий гарний дубово-сосновий ліс. Так, приїхали на ту, на таку от точку. Ну, видно, що місце робоче, бачите? От. Місце явно робоче. Тому... І так, сьогодні в нас буде рибалка на судака на такій от прекрасній річці. От, і Сірий зараз нам скаже пару слів. Сірий, буде в нас сьогодні судак чи ні?
По-любому.
По-любому.
Да. Ми
Ну, то есть, такими, як ми прошле відео твічили, чи будуть більші в нас сьогодні? Ні?
будуть більше.
Будуть більші. Ну, якщо Сірий сказав, що будуть більші, значить будуть більші.
Ну, в надії. Ми в надії на.
Тому не переключайтеся, дивіться, що з цього вийшло. А ми будемо насолоджуватись от такою прекрасною річечкою. Дивіться, яка краса, пташечки співають. Що може бути красивішим? І вам приємного перегляду.
І так, у нас, возможно, перша риба, но не риба.
Не рибка, диви. Ні-ні-ні, це я щось достав, щось було на бровці.
Да.
Да, щось таке, не знаю, що даже.
Ракушка.
Ракушка, бач просто. Я думаю, що це.
Палка. У нас риба-палка. І втекла. І так, у нас риба.
Да. Так.
Сірий щось засік, перша риба. Щось. Ого.
О.
Ого, це перший знайомство з судаком.
Крупне. О! Вот.
Цілий день його ждали, можна сказати.
Дивись. О. <laughs> І Сережа теж.
От, да, а у мене риба корч.
Да, і дивись, дивись. В хащу. В хащу.
Да, прям в пащеку. Ну, з почином.
Дивись.
Будемо шукати далі, да, на медворміка.
Хоба. Ось під лодкою взяв.
І так, сірий всік рибину.
Ага.
Хороша, брать пацак.
Так, ну, може більше трохи.
От. Зараз беремо наш, нашу ракетку. Невеличкий. А. От. А казав мені, що нема. Уже хотів перепливати. І хобаджа! Жаркої із судачка. Затягуємо.
Опять, опять, опять що робить?
Ну, дивіться. Уже приманка number one по судаку, можна сказати. Ах ти, ах ти, зубатий, зубатий судакенко.
Да.
От.
Диви, голова побита, бачиш?
Ага, десь під корчом стояв.
Побита.
І так, судак. Зробили фотосесію і відпускаємо. Так, і це наша палочка-виручалочка сьогодні по судаку. Спробуємо ось такий от колір. Юнібаг. От такий от він прекрасненький. Зараз поставлю двойничка. От, і будемо пробувати піймати.
Зразу, зразу двойники.
Нарешті вимучив невеличкого судачка.
З-під коряшки. Кого? Судачка чи окуня? А, ні, окуня, та, да, да, дивіться.
О.
Дивіться. На медворміка і вимучив отакого матросика ікряного.
Задний.
І прямо він клюнув в шахту. От. Медвормік в Патріоті. Такий от окунь. Викидаємо рибку. Сьогодні медворм у нас як паличка-виручалочка.
Ох, який, ох ти шо.
Да, ого, і, і риба корч в основному теж в нас буває.
<laughs>
Ну нічого, будемо, будемо пробувати підібрати ракурс, під яким рибка ловиться. У нас знову риба, сірий щось втрощив. Показуй, що там. Що там, що там?
Певно, окунь.
Ого, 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 дивіться, дивіться, дивіться.
Файний, файний. Файний.
Дивіться, судак сьогодні нас ігнорить. Зато сірий предложив нам половити окушків.
Файний.
І знаєте, що ми використовуємо? Фатік один і два. Це просто находка по окуню. Дивіться на цих кабанів. От, просто розривають. Дивіться, який гарний окунь. Випускаємо обов'язково.
З ікорочкою, з ікорочкою.
Да, з ікорочкою риба, тому випускаємо. Клює ось тут у нас. І так, знову кабанчик.
Ти що, диви, що робить?
Ого, то це явно гарний окунідзе.
Ти що, бля?
Ого, диви, диви, що робить.
Блін, ну пацан.
Подсака дай.
Щучка.
А ні, диви, нас Судаченко, де, де ми його знайшли?
Дивись.
Жесть.
Дивись, дивись де.
Друзі, друзі, тут таке понятно, ми його шукали, не могли знайти, а він, оказується, взагалі не тут, а клюнув він на взагалі, ну це на фатік один і два дюйма.
А він дивись на що. Що ти?
І супер мелкий гачок, і от такий от Судаченко грамів шістсот п'ятдесят. Ну, сьогодні дуже дивна рибалка у нас виходить. Все, пішов судачок. Продовжуємо шукати рибу. От, з рибою сьогодні біда, але трішечки спіймали. Зараз більше переміщаємося і шукаємо рибку.
Ось, диви, який зараз сварчик іде. Де?
От по таких от свальчиках. От показує маленькі об'єкти, але прям без риби.
Правильно?
От такі от стайки уклейки стоять.
Ну, значить, тут буде і окунь, диви.
І так, щойно була камера вимкнена, з такою подачею сіла риба. Непогана рибка. Непогана рибка. Непогана рибка. Що у нас? Судачок. Ха-ха. Знайшли цього полосатого. Знайшли, але не там, де шукали. І сьогодні в нас по судаку розриває на сосну. Оту махна туди. І в нас сьогодні медвормік наший просто роздає. Зараз а, отакий от медворм дозволяє нам уйти від нуля сьогодні. Судаченками викидаємо. Перезакидуємося, клюнув з такою жадною покльовкою, що це просто капець. Рибалимо вже багато часу, а риби було мало. І знайшли точечку. Зараз будемо пробувати розловитись краще.
Ну тут ти сосонки порізав там. Ти що?
І так, рибалка закінчена, виїжджаємо вже на роботу. От, як завжди, щоб добратися до риби, треба переїхати кучу от таких от місць.
Та нормально.
Ну, це вже хороші самі. Стрьомні ми вже проїхали, тому дякуємо, що додивились до кінця. Рибки було небагато, але вона була.